Кохана моя Україна, за останні 2 тижні я об'їхала більше ніж 5 країн Європи. Я дуже тебе люблю. Люблю за те, що ти в мене прекрасна, за те, що ти в мене неймовірна, за те, що ти щира душею. Кохана моя Україна, найпрекрасніша моя земля. Незважаючи на те, що тут дійсно гарно, тут дійсно прекрасно, але ти є щира, неповторна і єдина. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно, живу і нову, і мову її солов'їну. Слава Україні!